Сьогодні дослідимо тему гумору. Що робить речі смішними, чому це важлива частина нашого життя, як гумор можна вдало використовувати в будь-яких комунікаціях. Пристібайте паски безпеки, буде цікаво. Привіт! Мене звати Костя Шнайдер, і це те, що надихає на каналі Power of Young.
Power of Young.
Існує декілька теорій гумору. Почну з найпростішої. Гумор – це соціально прийнятна форма агресії, запакована в креативну та дотепну форму. Чому нам смішно? Тому що ми конкуруємо з народження, навіть до народження. Конкуренція в нашому ДНК. Конкуренція – це важко, вона втомлює. Отже, усвідомлення того, що ми краще за когось, стимулює виділення серотоніну та інших нейромедіаторів, що відповідають за позитивне сприйняття світу. А також хороший настрій. Найпримітивніший гумор – фізичне приниження. Том і Джері, Чарлі Чаплін, шоу довгоносиків. Достатньо комусь впасти в кадрі, як нам стає смішно. Якщо слідувати цій концепції, то у гумору завжди є об'єкт агресії. Наприклад, в цьому жарті Антона Тимошенка.
Росія така: ви, українці, нацисти. І ми такі: Окей. Окей, ми нацисти. З президентом-коміком, євреєм, який виграв танці з зірками.
В жарті Антона жертва агресії є президент. Взагалі, принижувати через гумор або дотепну агресію людей, які мають владу або популярність, найбільш ефективно. Адже це трішечки приспускає їх з п'єдестала, що викликає неабияку позитивну реакцію у інших. В рекламних комунікаціях гумор працює аналогічним чином. Наприклад, в цьому відеоролику KFC об'єктом агресії є індичка. Навіть приниження індички викликає посмішку. Що вже казати про приниження зірок, як, наприклад, в цій рекламі Kia. Або навіть дітей, як в рекламі Volkswagen. Ми сміємося над дитиною, тому що вона виглядає дурненькою. А ми, розуміючи весь контекст, відчуваємо себе в кращій позиції. І так, ця агресія не є деструктивною. Вона просто допомагає нам почуватися краще. Є люди дурніші, слабші, дивніші, менш успішні, ніж ми. Який приємний дофаміново-серотоніновий коктейль. Також існує теорія жартів Зігмунда Фройда. Вона є частиною його ширшого вчення про психоаналіз, зокрема про те, як гумор розкриває підсвідомість. Фройд досліджував цю тему у своїй книзі «Дотепність і її відношення до несвідомого». Він припускав, що жарти служать способом вираження думок і бажань, які зазвичай пригнічуються суспільними нормами. Основні елементи теорії жартів Фройда наступні. Перше. Теорія полегшення. Фройд стверджував, що жарти забезпечують психологічне полегшення, дозволяючи виражати пригнічені думки, особливо ті, що стосуються табуйованих тем, як от секс, агресія чи влада.
Коли ми сміємося з жарту, це часто відбувається тому, що він зачіпає оці самі приховані думки, звільняючи внутрішню напругу. 2. Економія психічної енергії. Фройд припускав, що гумор працює, зберігаючи розумову енергію. Коли ми знаходимо щось смішним, енергія, яка б використовувалася для придушення певних думок, натомість вивільняється у вигляді сміху. Також він виділяв два типи жартів. Невинні жарти. Ці жарти не пов'язані з пригніченим змістом. Вони смішні через гру слів, каламбури або просто абсурдність. Але тут можна посперечатися, адже коли ми каламбуримо, це зазвичай також принижує когось або щось і тому видається смішним. Навіть якщо об'єкт дотепної агресії нам невідомий або навіть милий, він завжди є. Це необхідна складова, щоб було смішно. Другий тип жартів, який виділяв Фройд – тенденційні жарти. Вони містять прихований агресивний або сексуальний зміст. Їхній гумор базується на напрузі між пригніченою думкою та її раптовим вираженням через жарт. Також він пропонував дві форми жартів. Перший – конденсація. Жарти часто конденсують складні ідеї в простіші форми, використовуючи кілька слів для вираження великої кількості змісту.
Ми остаточно станемо країною Західного блоку, коли зможемо дозволити собі не старатись на Євробаченні.
Та другий – зміщення. Це стосується перенесення емоційного значення однієї ідеї чи образу на інший у межах жарту, що дозволяє непрямо виразити пригнічену думку.
I hate running. And so I would fake pass out. I got so good. I did it a lot. I did it so much, I got a nickname on the team. My nickname was DNF, because that was my time on the timesheet. It said Katherine Blanford time DNF. You can say it. Did not finish. That's right. And all the girls made fun of me. They were so mean on my team. They'd be like, ooh, there goes DNF. You gonna take your pillow to the starting line, DNF? And they all made fun of me. And then we grew up, and now I'm Facebook friends with them, and I see their husbands. Who's DNFing now, Hillary?
Фройд вірив, що, аналізуючи жарти, які люди знаходять смішними, можна отримати уявлення про їхні підсвідомі бажання та конфлікти. Жарти, на думку Фройда, це не лише розвага, а й вікно у людську психіку. І з цим не можна не погодитися. Американські професори маркетингу та психології Девід Ворен і Пітер Макгроу також розробили теорію гумору, яку назвали теорія доброзичливого порушення. Ця теорія об'єднує існуючу теорію гумору, щоб передбачити, коли та за яких умов він виникає. Для цього повинні бути виконані три умови. Перша – ситуація має бути порушенням. Друга – вона водночас має бути доброзичливою. І третя – обидві умови мають виникати одночасно.
Порушення – це будь-що, що змінює ваше уявлення про те, як має бути. Простіше кажучи, щось має здаватися неправильним у ситуації. Порушення можуть бути різними – від фізичних атак, як, наприклад, лоскотання або грайлива боротьба, до порушень мовних норм чи правил. Існує також кілька способів зробити порушення доброзичливим. Автори вивчили три з них. Віддаленість, коли порушення відбувається з іншими людьми, сталося давно або здається нереальним. Низька прихильність до норми. Наприклад, коли церква розігрує автомобіль «Хаммер» серед прихожан, це порушує норму поведінки релігійної установи. Це може здаватися смішним тим, хто не сприймає святість церкви серйозно. Альтернативне тлумачення. Ситуацію можна сприймати як таку, що є прийнятною. Це добре ілюструють приклади з лоскотанням та грайливою боротьбою, де ці атаки є загрозливими, але водночас безпечними, якщо відбуваються зі знайомою людиною. Одне з переваг теорії доброзичливого порушення полягає в тому, що вона не тільки передбачає, що є смішним, але й пояснює, що не є смішним.
It's not funny, it's not funny, it's not funny, it's not funny, it's not funny!
Ситуації, які не смішні, можуть бути занадто доброзичливими, ті, що не містять порушення. Наприклад, ви не можете лоскотати себе. У цьому немає загрози, тому ви не смієтеся. Або інший тип ситуації, які не є смішними. Це лише порушення. Автори називають це злісним порушенням. Якщо в ситуації немає нічого прийнятного або доброзичливого, гумор також не виникає. Наприклад, якщо незнайомець на вулиці спробує вас лоскотати, ви навряд будете сміятися. Швидше за все, ви сприймете це як загрозу. У дослідженні Пітер та Девід розглядали моральні порушення, ситуації, які явно неправильні та загрожують нашим уявленням про світ. І дослідили, як такі ситуації можуть бути сприйняті як доброзичливі, а отже й смішні. В одному з досліджень вони використали новинну історію про Кіта Річардса з гурту Rolling Stones, який в інтерв'ю стверджував, що серед іншого він нюхав прах свого померлого батька. Ця інформація, очевидно, є порушенням норм і сприймалася більшістю людей просто негативно. Вони взяли цей сценарій і додали маленьку деталь. Батько Кіта сказав йому робити з прахом що завгодно. Було виявлено, що деякі учасники експерименту були обурені, відчували відразу, але значна частина також знайшла цей сценарій смішним. Що цікаво, ті, хто сміявся, підтвердили, що ситуація одночасно здавалася їм і неправильною, і не такою вже й поганою, адже зрештою батько формально дозволив Кіту робити все, що завгодно з його прахом, то чому би і не нюхнути? Яку з теорій ви вважаєте більш робочою? Чи допомогла вам ця інформація для того, щоб розуміти природу гумору? Пишіть в коментарях. Підтримуйте український контент. Підписуйтеся ви, а також закиньте цей лінк вашим друзям. Нехай і вони підпишуться. Сподіваюся, вам було цікаво. Орієнтуйтеся на кращих, прагніть більшого, перемагайте.
Power of Young.
Power of young, that's the power of young, yo, yo, yeah, yeah, young.